Відбудова та модернізація. Здається, саме ці два слова стануть для України актуальними впродовж наступних років. Навіть на давно деокупованій Київщині і досі триває відбудова зруйнованих росіянами об'єктів.
Та разом з Новим роком прийшли й гарні новини з Броварського району. Вистояли, переможемо. Таке гасло обрали для себе у Русанівській гімназії, яка зазнала істотних руйнувань від ворожої навали на початку повномасштабного вторгнення. Та нині навчальний заклад відновив свою роботу і продовжує дарувати знання дітям Великодимерської громади.
Наша знімальна група вже відвідала гімназію і переконалась, що світло завжди перемагає темряву.
Ми знаходимося на подвір'ї Русанівської гімназії. Тут ви можете бачити наслідки ворожого обстрілу лютого двадцять другого року, коли наша школа зазнала руйнувань.
Галина Луценко показує пошкоджений російськими снарядами фасад закладу. Тоді вибило всі вікна та двері, потрощило покрівлю. Один боєприпас поцілив прямісінько у стіну шкільної бібліотеки.
Жах. Стелажі всі валялися по полу. Каміння, скло, бо тут два вікна було, лежало повністю на стелажах, на підручниках. Підручники порізані від скла, побиті від снарядів.
Уламки розлетілись по всій бібліотеці, її до ладу приводили всім колективом. Виносили купи сміття та цегли, заклад потребував капітального ремонту.
Починаючи із квітня місяця вже двадцять другого року почалися відновлювальні роботи. Спочатку власними силами небайдужих людей, жителів і випускників школи, дякуючи педагогічному колективу.
Вікна замінили коштом обласного бюджету, решту відбудовують завдяки благодійникам та міжнародним партнерам.
Після деокупації нашою основною задачею було саме відновити можливість доступу дітей до навчального процесу. І тут якраз приклад того, коли об'єднаними зусиллями місцевої влади і підприємств, які працюють в громаді, ми змогли провести всі відновлювальні роботи для того, щоб розпочати навчальний процес в закладі.
У гімназії замінили двері, полагодили систему опалення та водопостачання, зробили ремонт в укритті.
Це сьогодні тут яскраво, затишно, тепло. А в лютому двадцять другого року тут було темно, холодно і страшно. До двадцяти жителів села Русанова ховались тут від, від наших сусідів росіян.
Серед них була вчителька Оксана Соловей разом з родиною. Каже, того дня росіяни активно обстрілювали село з танків та градів, тож люди зі шкільного підвалу намагалися не виходити.
Моя мама і мій син лежали прямо навпроти дверей. І вони встигли буквально тридцять секунд заховатися за оцей угол. А потім, коли повернула голову, то я побачила, що летять двері і вогняна куля. З такою силою летіли, попало прямо туди, в те місце, де мав лежати мій син.
Стояв страшний гуркіт, пригадує Оксана. Всюди лежали шматки цегли, було багато пилу і диму. Дивом ніхто не постраждав.
Коли ми вже вийшли наверх, піднялися, ми побачили, що у школі вікон немає, все обстріляно, двері вивернуті.
На даний час в гімназії навчаються понад сто сорок дітей. У класах тепло та затишно, але ремонтні роботи ще тривають. Залишилось полагодити стелю, покрівлю та фасад.
Сьогодні ми живемо і працюємо в умовах воєнного стану. Відновлюється матеріальна база закладу, покращуються умови навчання наших учнів і вихованців. Незважаючи ні на що, незважаючи на тривоги, незважаючи на обстріли, Україна непереможна.